Яриновського Юрія Леонідовича, якого було день народження восьмого нуль п'ятого. Качуровського Анатолія Івановича, вісімнадцятого нуль п'ятого. І нашого ювіляра Розбана Микола Денисовича, якому виповнилося сімдесят років. І Шуханова Микола двадцять дев'ятого нуль п'ятого. Так, будь ласка. Да, Слободян.
Добрий день, шановні присутні, міський голова, шановні мешканці. Михайло Остапович, питання. Я взагалі переживаю завжди, коли стоять діти. З якого питання зараз наші дітки, кам'янецькі, тут зараз стоять і з цими лозунгами? Я, на, якщо це питання стосується продовження договору по вулиці Чехова, то ми ж на сесії, ми на комісії це питання розглянули. Сьогодні деякі сили хотять зробити ШОУ в сесії. Діти вивели дітей. Хай би діти віддихали, канікули. Нащо втягувати дітей в ці політичні ігрища? Тим більше, тим більше, що я вам скажу як мешканець, як забудовник, який виїжджав туди на місце, ми зустрічалися з людьми, ми казали, що там у вас гуляє там три футбольних поля, там дитячих площадок можна зробити ще на чотири дома. І сьогодні пішли сьогодні вам на, на зустріч, на, на комісії, і ви сьогодні все одно робите це ШОУ. Я от сьогодні хочу заявити, Михайло Остапович, що треба робити все по закону, тому що ми відхилення ці закони робимо, і воно, виходить, е, вилазить боком нам. То я хочу сказати, що якщо відповідає державним будівельним нормам, а воно то відповідає будівництво будинку, а площі у нас немає, то я своє рішення міняю категорично проти цих ШОУ. Значить, я буду просити депутатів підтримати продовження договору оренди і будувати там будинок, тому що там хватить на три дитячі площадки, і там буде затишно, і все буде добре. І ми, депутати, проконтролюємо, що там буде гарні дитячі площадки. А оце все там сонце закриває, ще щось ці ШОУ робити. В конце концов, давайте тоді, раз ми устроїмо ШОУ, то будемо робити все по закону. Дякую.
Да, будь ласка.
Я хочу підтримати е, депутата Слободяника. Якщо хтось з протестуючих має якусь особливу думку, хай виходить, встає там, дежурить, а дітей прохання забрати, діти повинні бути зовсім в другому місці і не можна їх залучати до цього. Так що в мене прохання, хай хто привів дітей, забирають їх звідти, а самі стають і що хочуть роблять.
Знаєш, вставайте і робіть.
Питання на порядку денному. Питання у нас знаходиться в земельних питаннях, а ми маємо розглядати зараз перелік питань, які не пов'язані з землею.
Які питання?
Абсолютно. Тому для початку сесії, я думаю, що діти мають постояти в коридорі, чи, а потім вже хто буде виступаючий, вийти, подивитися.
Боже, ужас.
Картинку зробили гарно дуже, яку намалювали.
Зачем детьми прикрываться?
Так, шановні депутати, які будуть пропозиції? Розпочинаємо сесію чи ми її?
Ганьба. Так стоять вже від десятого дві тисячі десятого року. Депутати не помічають. Так, ще одна. А ви дитячі площадки забираєте, майданчики забираєте в дітей. То ви понімаєте це чи ні? А куди дітей вести? Ми перед міськвиконкомом зробимо дитячий майданчик. І ларьки ваші докупи позбираємо по городу. Регламент. Добре, що тут вже Старченко згадала про регламент.
Шановні депутати, пані Кохановська, я вас прошу, ви не являєтесь депутатом, прошу дотримуйтеся відповідної етики при засіданні.
А ми дотримуємося відповідної етики нашого міста Кам'янця-Подільського.
Ми переходимо до розгляду питань, які не пов'язані з землею. Я прошу вас, не робіть шоу, дайте попрацювати. Коли буде розглядатись питання, тоді будете говорити і висказуватися. У нас нагальних питань дуже багато, які потребують розгляду.
Ну-ну.
Шановні дорослі, звертаюсь до вас ще раз. Заберіть дітей для того, щоб ми могли проводити сесію.
Несіть шини. Як це не призивайте? Це правда реаліті життя. Ринок прийшов з шинами, все бистренько вирішили. Значить, треба шини. І це не заклики. Це реаліті життя.
Обязательно? Обязательно. Я обіцяв, але без шоу обіцяв. І коли ми говорили, я мав утриматися.
Без шоу.
Але зараз, відверто кажучи, коли це проходив розряд шоу, ні.
Это не шоу, это жизнь.
Це реальність, наша реальність.
У нас півміста такої реальності. А в нас називається ШОУ.
Так, шановні, міліція є, що вивели Кохановську з залу?
А до чого Кохановську залу?
Вона мішає працювати.
Я вибачаю, сесія ще не розпочалася.
Сесія вже розпочалась.
Ні, ваша, ще не розпочалася. Да, я... А хай тільки попробуй вивести мене, то я завтра люструю міліцію. Зразу. Я себе нормально, адекватно веду. Сесія ще не розпочалася, я повторюю. Депутати ще не проголосували про відкриття сесії.
Шановні пані Кохановська, я вам офіційно заявляю, роблю вам зауваження вести себе достойно в присутності сесійної зали, коли йде сесія.
Беру приклад з мера.
Так, шановні депутати, роздано перелік питань, які пропонується внести до порядку денний пленарного засідання тринадцятої сесії міської ради. Хто за те, щоб запропонований порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. Включіть систему для голосування, голосуємо.
Добре, що водичку хоч виготовили, мають що попити.
За тридцять шість рішення прийнято. За пропозиціями структурних підрозділів міської ради, перелік питань пропонується доповнити проектами рішень, які були узгоджені всіма постійними комісіями міської ради, фракціями політичних партій.